Мир вам, браття і сестри. Апостол Павло, незважаючи на все те, що було в церквах, можливо, в містах, в країні, куди б він не їхав, до якої церкви б не йшов, він казав: "Мир вам". Так? Це бажання його було, бажання моє. Ми сьогодні багато чули, звичайно, чули історію церкви, яка прожила або проіснувала на сьогоднішній день 100 років, правда? Мало людей, які сьогодні доживають до цього ювілею. Ми мало тих зустрічаємо, правда? І цей ювілей, він сьогодні, звичайно, великий для нас сьогодні з вами, тому що церква села Колона, або церква Волиця, да, проіснувала по милості нашого Господа 100 років. Незважаючи на всі вітри політичні, штурми, буревії і навіть, можливо, інші негаразди, вона сьогодні існує. Є церкви, які сьогодні чомусь забуті, залишилися місця. Я не раз проїжджаю місце, де церква була, де ходив мій батько, де він не раз мені говорив: ми тут вінчалися, ми тут отримали благословення, але, на превеликий жаль, її не існує. Не знаємо планів Божих. Але сьогодні ми є на цьому місці, будемо святкувати цей ювілей. Це подяка нашому Богу. Слава за те, що Бог зберіг церкву. Різними способами сьогодні Він її побудував, Він її благословив, і ми співали, я приєднаний до цих слів, щиро: Боже, благослови. Читаю Слово Боже. Так як час досить швидко йде, благословення для церкви, ми читаємо 88-й псалом і другий вірш. По милості Господа буду співати повік. І каже: і буду звіщати устами своїми про вірність Твою із рода в рід. Хай Бог благословить і поможе вам сьогодні і нам всім до приходу нашого Господа святкувати. Амінь.
Амінь.